Так, друзі, всім привіт! Всім привіт з Одеси. Я на оптовому на привозі. Хочу дізнатися хоч які-небудь ціни. О, 48 гривень, але ящиком треба брати. Персик 35. Даже так пахне персиками. О, як пахне тут персиками. Ага. А по чому такий ваш персик крупний? 80, боже, гарненький. А слива ваша? 60 слива така. Персик обалденний. Друзі, на опт 22 гривні на кілограм. В ящику десь 25 кілограм. По 22. Такий помідор. Кому на закатку шикарно буде. Дині теж треба брати ящичком. О, огурчики, перчик домашній. Огурчики появились, до речі. А по чому вони? А по чому огурчики?
А, у меня 40.
40 гривень, да? 40 гривень. Хтось питав, до речі, за огірки 40 гривень. Шикарніші, дивіться, 40. Тоже ящик дуже великий. Перчик, помідори, перець класний. Ось є такий з красними, хто любить красний. А перчик почем?
35, 45.
Ага, 35.
Есть вот такой красный 45.
Тоже 45, да? І отакий 45. Угу, дякую. Груші, груші, дивіться, скільки. Боже, а, беруть, беруть, кстати. А по чому груші?
55.
50. А як називається?
Любимица Клава. Літня Б.
Літня бера, 55. Боже, гарна груша.
Смачна.
А звідки?
Вінниця Гайсин.
А, Гайсин, Вінниця. Тому привіт Гайсину, дивіться, яка гарна груша.
Є в бананки, є в однорядку, є одна.
Угу. А, тут, до речі, небагато, да, є?
По 5 кілограм продаю.
Ось 5 кіло в такій ось, в такому лоточку. Помідорчиків багато. О, рожеві такі невеличкі. О, тут коноси ті, блін. Це скупляються вже оптовики, щось беруть, бачите, навіть цвітна капуста з'явилась. Ось така. До речі, вже з'явилась. А по чому капуста?
А?
По чому?
40 грамм.
Прикольно, 40 гривень кілограм. Ну, треба ящик, да, брати?
А?
Ящик брати? 40 гривень, дякую. А помідори ваші по чому? По чому?
Сосед.
Ще раз.
Сосед.
Яку ж ціну картопля на привозі на опт, а я вам скажу.
Ну а что? Ты меня снимаешь?
Аризона 16 гривень, да? А цибуля почем?
А я снимаю. Цибуля 10, меня снимай.
Ну, правду скажіть. По 10, да?
Ну 10, да.
Гарно.
Да, солнце, да.
Вас снимает, да?
А вот это почем?
Это 17.
Тоже 17.
Да.
Ой.
Я увольняюсь.
<laughs> Так, і от ціни тут класно. Підходиш, ціна є. 16, 15 і 17. А, 18 саме дорожче. Картопля на привозі.
Нас не снимают на этот
14 морковка, 11 бурячок. Так що ціни класні. І цибуля в них була від 8 гривень за кілограм, така дрібненька. А така по 10-12. Вот картопелька, дивіться, скільки її. Вибирай любий мішечок, сіточку. Біла, розова, яка хочеш. І цибуля, от бачите, більша, менша. Так що приходьте, приїжджайте на привоз. Але на машині, бо треба ж його якось тащити домой. Хочете прикол? Дивіться, на роздріб огірки 35, а на опт по 40-45. Ось такі ціни на привозі.
Ну, красавец.
40, 35.
Тепло.
55.
Перчик 40, помідори 25, слива 50. А персик почем? 70. І динька по 40. А це почем? А, 12. Сколько? 12? Боже, по 12. А качани, які, дивіться, повні. Вся повна така кукурузка гарна. Вибирай любу. По 12. Так, он слива по 30, 80. Виноград 50. От виноград ось повісили як. Такі ціни. Тоже динька 40, 40.
Bunu ağzını çıkarım dedim ya bu kimi gəlir. Bir gecə bir baklaşka bak ben 9 kilo balık har yaparım ben sana.
О, по чому тут? Тоже 35 огірки. А що, ціна упала на них?
Gicdin la sen başın işlemiyor.
Дивіться, 35, 25, 60, 40 гривень баклажанчики.
Есть по 30, немножко буру.
А чим хуже, да?
Не, не хуже, она, это измаильская, это западная Украина.
А, вони
Это Измаил, цвет немножко коричневый, а это
колір, колір. І перчик по 45. І ці почем по 30.
да, по 30, можно даже по 25 вечерний базар.
Можна торгуватися, да?
Да, можно торговаться, у нас всегда можно торговаться. Микада 60, она 70 гривен на опт стоит, она 60 розница.
Угу. А це що? Ну це ж не сливка, да?
Нет, это не сливка.
Це така на...
Сливка вот там по 20 гривен, даже по 10 есть. А это круглую поливаю.
Це на борщ, мабуть, да? На борщ, на сок, на сок.
Да. На все, это на сок, на борщ, на закрутку, это мясисто хорошее.
Так, і картопля у вас почем?
25.
Як називається?
Белорус.
Білорус.
Да.
І огурці по 35, да?
А огурцы по 35. На 38 на опт.
Угу.
Она всегда распродажная цена.
Все, гарного дня вам.
Подходите, выбирайте, покупайте.
Лиш помідори.
Друзі, подивіться. Подивіться на ці помідори, які крупні.
Ні.
60 гривень маяки. Ого, такі крупні. Це, мабуть, один полкіло, да, Люд?
Ну, не, полкіло так.
Так, а що у вас ще було? Огірочки по чому сьогодні, Люд?
Були красиві 45, гарні такі.
Гарні, да?
Да.
Кабачки теж по 30 у Людочки.
Кабачки 30.
Огірочки розібрали. А перчик по чому був?
Перець був красивий, зелений такий 45.
Крупний, да?
Да, крупний такий.
В общем, все розпродали, тому приходьте краще зранку, друзі.
Це вже таке тут.
Картопелька теж скільки тут? 25. Білороса, да, Люд?
Да.
І цибулька 20. Ну от Людочка розпродалась під вечір, і слава Богу. Отакі баклажанчики, дивіться, 50 гривень кілограм. Що це за сорт? Як він, до речі, називається? І чи відрізняється він від звичайних баклажанів? Дивіться, 50 гривень. Яблучко 60, такий перчик 35 гривень можна вибирати. А такі по чому? А такий по 40. Ого. Ох, подивіться, півметрова. 50. Так, і сливку зараз підглянемо. Ось така, 25 наборчик. Друзі, маліну хто шукає?
Свежайшая, сухая вся.
160 гривень. На виході от мужчина вже, дивіться, вже прям виходжу на Преображенську, де трамвайні путі мужчина хто торгує. 160 гривень маліна під вечір, дивіться, і гарна така. Сухенька, да?
Да.
І сухенька, до речі. А ця штука почем? Лохина?
Килограмм 220.
220, ага. Черри 120, что тут 40. Кстати, а перец почем? Мне надо перец.
Перчик поштучно 10 гривен. Или килограмм 300 красного и 200 зеленого.
Килограмм 300?
А 200 зеленых, да. Все свеженькое.
А що у вас до перчика нічого немає? Що ви так не підготовились?
Закончилось сегодня все.
Закончилось уже, да? А червоний цей?
75. Мясистый, очень мясистый.
75 такий перчик. Угу. Що будете знати? На виході вже.